Граємо в гру дев'ять плюс, у нову гру. Потихеньку я буду вам розказувати правила гри. Значить, ось так розстановка куль, розстанов, розстановка куль у вигляді ромба. Основні нюанси правил. Значить, перший дотик має відбуватися між кулями різного кольору. Тобто, якщо е, удар наноситься жовтою кулею, то можна бити будь-яку кулю, а якщо білою, якщо гравець вибирає у якості битка білу кулю, то він має перший удар зробити саме по жовтій кулі. Забивати також можна будь-яку кулю. Е, Якщо жовта куля влучає у лузу, то вона повертається на задню точку. Тобто точку, яка не, не на місці розстановки ромба. І далі продовження йде серії саме за принципом, який я щойно описав. За кожне забити, за кожну забиту кулю у нас одне очко додається гравцю. Гра ведеться до моменту, коли різниця в очках буде більшою, ніж кількість білих куль на столі. Так, у нас Андрій Клестов розпочинає чудовим ударом, і він повів один нуль. Ось зараз ми спостерігаємо саме за тим, що я розповідав. Він забиває другу кулю жовту. Вона повертається на свою відмітку, будемо вже так говорити, що в неї є своя власна відмітка. Він намагався зробити вихід, і в нього плюс-мінус, але на борт лягла біла куля. Зараз ми подивимося, що Андрій буде вигадувати далі. два нуль. Матч ведеться до двох, до п'яти перемог. Забиває він свій. Знову таки в лузі жовта куля, і вона повертається на свою відмітку. три нуль. Андрій попереду. Дуже тихенький своячок, і він в лузі чотири нуль. А тепер ми побачимо чужий від Андрія Клестова. Теж він в лузі, п'ять очок.
Всередину забиває жовту кулю шість. Чудово веде серію Андрій. Зрозумів він принцип гри, дуже якісно проводить. В першій своїй грі з Владиславом Вишневським Андрію вдалась серія дев'ять очок. Так, сім нуль у нас рахунок. Різниця сім очок, на столі шість, і вже цю партію виграв Андрій Клестов, але він продовжує серію. Так, восьма жовта куля у нас. вісім нуль. Ну, ось тепер у нас така картинка, і з відмітки своєї Андрій продовжує серію. Є тоненький своячок. дев'ять. Ну, чудово таки грає. Є вихід на білу кулю. Зараз з точки буде грати Андрій. Дуже схоже, що він оновить свій рекорд. І вже він дивиться, як далі продовжити серію, куди вийти, буде виходити. Так, є, чудово. десять очок від Андрія Клестова, і він продовжує. одинадцять. Повертається жовта куля на свою відмітку в черговий раз. Браво, Андрій Клестов, одинадцять нуль. Дуже швидко закінчується перша в нас партія. І одинадцять.